Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую поспостерігати за чудовою чарівною квіткою, яка називається мальва. Ця квітка є оберегом та символом України. Ця квітка радує людське око своїми яскравими, великими, пишними квітами на протязі всього літа. Квітка виростає високою-високою і має довгі, міцні та товсті стебла, на яких розміщується багато квітів. Біля стебел знаходяться широкі, округлі, розлогі зелені листя. На протязі всього літа мальва дарує людям квіти різного кольору: червоного, білого, рожевого, червоного, бордового, фіолетового. Висаджували квітку в садах біля хати. І це було не тільки гарно, а ще й корисно, бо саме до квіту мальви навідувалися бджоли-медоноси. Також квітку можна було побачити не тільки біля хати, а й на узбіччі дороги, або в степу, або в полі, де квітка висівалась самостійно, чи то з гілочкою, яку несе пташка, чи то вітром понесло насіння. Мальва вважалась також і лікарською рослиною, яка допомагала людині лікуватися від багатьох хвороб. А іще її квіт, а саме квіт темний, темно-бордовий чи темно-червоний, використовували як природний барвник для фарбування тканини тощо. Ці гарні, пишні, розлогі квіти ми можемо спостерігати вишитими на українському національному одязі, а також на рушниках вишитих. Була символом любові до рідної землі, рідної домівки, українського народу.